В цьому агрегаті дифазний сошник. Тобто одна сторона у нас ромашкою ріжуча, інша сторона звичайний сошничок, звичайний диск. Е, стоїть е, наружний чистик і внутрішній чистик. На ось цей чистик він може регулюватися по е, куту атаки. Е, як регулюється глибина? В першу чергу за рахунок тиску е, самої секції на землю. Е, там є е, дві пружини, які можна або накрутити, або трішечки послабити. І за рахунок цього ми можемо регулювати тиск і, відповідно, глибину. Чим вище ось е, цей болт перекрутить вище, да, чим, тим більший буде тиск сошника на землю. Чим ми його опустимо донизу, тим буде менше. За рахунок прикатки ми можемо вимілити. Але основне налаштування сошник, е, глибини саме за рахунок тих пружин, за рахунок тиску. Прикаткою ми можемо тільки підмілити там на один, півтора, два сантиметра. Ось, ось за рахунок ось цього. Якщо ви бачите, що сильно глибоко, вам би трішечки, трішечки мільче, ви просто берете прикатку і піднімаєте її, чи опускаєте вниз, або піднімаєте догори. І от таким чином можна відрегулювати глибину. Чому немає якоїсь шкали? Тому що е, земля, фон е, дуже різний. Завод-виробник не може здогадатись, е, яка у вас саме земля. І якщо в книжці напише, напевно, ну, наприклад, що щоб посіяти на п'ять сантиметрів, <clears throat> вам потрібно зробити такі налаштування, а у вас земля дуже тверда, вони будуть просто не відповідати тому, що ви налаштуєте. Ну, тому е, це все діло треба перевіряти саме в полі. Після того, як ми перевели із транспортного пристрою в е, робоче, трактор приїжджає сюди, то ось цей кран, що ми говорили, що регулює е, потік від чи транспортна чисниця, ми повертаємо в нульове положення, щоб воно було закрите. І потім вже чіпляємо е, ось ці шланги. Тобто у нас два, е, ззаді трактора повинно бути два виходи, дві пари. Один вихід на вал підйому і один вихід на транспортну систему. Ну, знову ж таки, в залежності від вашої комплектації. Якщо це все у вас є в комплектації. Якщо не буде, то це тут все буде набагато простіше. Е, ось ці е, розподільники потоку, це відповідають за вал сошників. А ось тут знизу захований розподільник потоку на маркерну систему. Саме тут ми можемо відрегулювати швидкість підйому і опускання маркерів. Взагалі з заводу, з заводу вони вже йдуть прокачені і відрегульовані. Але якщо у вас буде дуже велике бажання, вас буде не влаштовувати щось там, швидкість, або занадто швидко, або занадто повільно, можна туди е, добратися і самому. Е, працює дуже просто, по принципу звичайного крану. Чим більше відкрутили, тим більше, тим більше буде швидкість. Чим більше закрутили, тим буде повільніше опускатись і підніматись е, саме крило маркера.
Е, І також е, є така функція, якщо вам, наприклад, потрібно, е, щоб е, два маркера, два крила були опущені одночасно, тому що вони працюють паралельно, тобто опустився, піднявся один, потім переключилось автоматично на іншу сторону. Тобто ви знову е, нажимаєте на опускання і опуститься вже інший крило маркера. То якщо вам потрібно опустити їх разом, ми що робимо? Опускаємо перший, який опуститься, потім смикаємо рычагом на підйом і знову опускання. Опуститься і другий. Єдиний нюанс, який при цьому є, коли ми піднімаємо, потрібно піднімати обережно, тому що коли вони працюють по черзі, вони один одного притримують. А коли вони будуть працювати разом, швидкість буде більша, вони можуть хлопнути, скажімо так, скажімо так, дуже швидко закинуться. Тобто, щоб цього не було, треба просто обережно їх підняти. Як працює сама система сошників? Тобто нам потрібно, я вже, як я вже сказав, нам потрібно відрегулювати глибину. Ми завжди опускаємо сошники на максимум. Тобто циліндри повинні бути видвинуті на максимум. А вже тільки після того в полі, на вашому полі, де ви будете працювати, ми будемо регулювати саму глибину за рахунок тих пружин. Тобто є центральний болт, да, якого ви відпускаєте, і потім уже перекидаєте або вверх, або вниз ось цю перемичку. І таким чином, і потім знову закрутили болт. Пружини натягнулися, і, відповідно, тиск сошників або збільшився, або зменшився. На валу сошників є місця, де необхідна смазка. Тобто нам потрібно прокачувати ось ці вузли. І чим більше ми е, працюємо, в принципі, е, зайва смазка не завадить. Тобто раз в день сюди по е, одному-два качка е, з якогось, якогось мастила, солідолу буде не зайвим. Хто не ледачий, може зробити це і два рази в день. Зайвим воно не буде. І так само е, така, таке саме місце у нас у маркері. Ось воно все в доступі. Один-два рази на день, якщо ви активно працюєте, зробіть, не полінуйтесь, зробіть. Е, і так само є ем, е, масльоночки ось тут, в системі цих храповиків.